4 лютого. Civilization 6. Ще один хід і все. Це гасло, яке ідеально описує серію "Цивілізація". Шоста частина додала нові можливості розвитку вашої імперії. Наприклад, міста тепер поділяються на райони, а їх розташування впливає на продуктивність. Гра пропонує сотні годин геймплею. Ви можете будувати цивілізацію, розвивати науку, вести дипломатію чи просто захоплювати території військовим шляхом. Але будьте обережні, комп'ютерний Ганді в грі може стати справжнім ядерним маніяком. У далекому 2016 році гра отримала нагороду "Найкраща стратегічна гра", а також у гри є два доповнення: Rise and Fall і Gathering Storm, які додають нові епохи, лідерів і кліматичні зміни. З огляду на те, що Civilization 7 запланована на лютий 25-го року, саме час освіжити свої навички і перевірити, чи зможете ви створити найпотужнішу імперію. Death Stranding. Death Stranding – це справжній витвір мистецтва від Хідео Кодзіми. Гра розповідає історію Сема Бріджеса, кур'єра, який мусить з'єднати розділені території Америки після загадкового катаклізму.